Що тільки що було? Нещодавно ми ходили в Сільпо, і ми захотіли купити собі тортиків всяких там. Але в кондитерському відділі не було нікого. Ми стояли, я оббігав увесь магазин, обшукав і нікого в кондитерському відділі так і не з'явилося. Хвилин, скоріше за все, сім-вісім ми постояли і пішли, так нічого й не купивши. Зауважу, що кожен день ми купуємо там не дуже багато грошей, тому що ми <laughs> дуже любимо і солоденьке, і попоїсти. І от, після того, як ми вже після каси розрахувалися і вийшли, я поставив у додатку відгук з однією зірочкою, що в кондитерському відділі майже завжди нікого немає і доводиться подовгу чекати. Пройшло декілька днів, і мені зараз дзвонить представник якоїсь там, нехай буде, департаменту якості в Сільпо, і каже, а ви поставили одиницю, і зачитує мій коментар. Дослівно. Цитує, тобто. Ого, каже такий, ми посилимо міри, от, щось там збільшимо слідкування, щось там ще, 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 дуже вибачаємося за такий досвід негативний. Я кажу, та нічого, я побачу, якщо ви щось зміните, ми і так кожен день заходимо до вас там, от, на купу грошей накуповуємо. Він такий, дякую, вибачте ще раз, гарного дня. Сільпо. А ось так виглядає зібраний диван.
Картофельные палочки.
Ні, дякую, я добре повечеряв.
Я перший раз таке бачу.
У нас настав вечір, ми закінчили всі справи і можемо завітати знову в Ростерію кави. Тут дуже гарно. Ставте, будь ласка.
Дякую.
О, і ще краса. А я перший раз в житті буду пробувати куштувати каву по-ірландськи. Виявляється, вона така. Складові, вершки, кава через фільтр, віскі і щось ще я забув.
Кава, Ірландія.
А, цукровий сироп. Будемо пробувати.
Ти показався, як гарно?
Так. Бульбі.
Вообще.
У мене моментально з'явилася улюблена кава. Це кава по-ірландськи. Вона зроблена неймовірно смачно. Оцей верхній шар дуже холодний, а знизу кава дуже тепла. І коли починаєш пити, вони приємно змішуються в роті. Ось що я бачу, сидячи у цій ростерії кави. У мене чудовий напій, смачний шоколадний чизкейк, коробка сервісна, оці виклики, серветочки і декорація у вигляді чи то патефон, чи то просто програвач. І дивлячись на нього, у мене з'явилася думка. Чи мені здається, Чи все-таки, якщо я поставив би цю платівочку і послухав цей альбом, він би мені дуже сподобався? А ще думка, що чи справді раніше якось більше думали про усе таке? Ви просто подивіться на цей альбом арт, обгортку платівки. Сидить людина десь у пустелі, в гірській пустельній місцевості, в костюмі з лампами на стулі, на табуреці, дивиться на людину, яка причарувала навколо себе птахів. Да це навіть вимовляти складно, а хтось заморочився і це зробив. До речі, виробництво компанії «Мелодія». один нуль на користь контрабасу. Коротше, моя думка в тому, що зараз з усіми цими діджитал-релізами ми трошечки втратили, мабуть, основний сенс музики як такової. Музика – це чи не найкраще, що було вигадано людьми для людей, для душі. І слухаючи цю платівку, я впевнений, що я зрозумію і мені сподобається. На відміну від купи топ сто чартів, топ двісті, топ п'ять тисяч незрозумілого контенту, який зараз і звучить майже однаково, де дуже мало сенсу і все дуже сильно схоже на один одне. А ще, нехай це буде навіть звучати трошечки смішно, але у цьому закладі з'являється така атмосфера в голові, такі думки, немов ти зараз сховаєш Томпсон, автомат, у свій костюм, такий класичний гангстерський, підеш, сядеш у свій Ford Model T, поїдеш на якусь там віллу у себе під Каліфорнію чи де-небудь, подивишся, як там твої компаньйони-бутлегери перевантажують діжки з нелегальним алкоголем. На шляху тебе хтось перестріне, ти їх розстріляєш. Ну, як у Гетсбі, коротше. Це місце загалом немов переносить тебе у часі.
Будеш потім нас вчити. Як танцюємо ча-ча-ча. Як?
Дякую, все було зроблено. Не забувайте за мене. У мене все добре.
У Франківську існує таке поняття, як п'яний ринок. Кожного разу, коли ми проїжджали повз нього, мені було дуже цікаво, що це за дідівське барахло. І, на жаль, дуже часто цей ринок був закритий. Але сьогодні нам дуже пощастило, і я зможу на кінець-то розкрити свого внутрішнього діда і пройтися по барахольному ринку. Типовий Франківськ, як завжди, щоб стати біля п'яного ринка, треба проїхати десь метрів шістсот, тому що з паркуванням, як завжди, нічого ні. Як же не захоплюватись черговим дивовижним витвіром інженерного мистецтва? П'яний ринок знаходиться там, ми йдемо туди. Орієнтир навпроти нього, якась недобудова. Ось ми і всередині ринку. Типовий ринок, ні дать, ні взять.
Я навіть вдохнути не
На превеликий жаль, тут нічого цікавого. Вообще. Оце і все таке. Та, розповідь почалася бурхливо, а закінчилася терміново. Оце, от, оце все. П'яний ринок. Але від назви воно пішло недалеко. Там нічого цікавого, там дуже брудно, там всі палять свої дзигари. Це дуже смердить. Коротше, якщо вам треба якесь колесо від якогось трактору сімдесят першого року, там діаметром сорок три і дві сотки, ото воно там є. Якщо вам треба якась фреза радянського походження, там шістдесят п'ятого року, до якої торкався Ленін і Брежнєв, саме в такому порядку, то воно там є. У всіх розмірах. Є і трошечки китайського барахла, є якісь там запчастини на ВАЗ двадцять один нуль один і так далі. І все. Все, що треба розуміти про цей ринок. Зараз я є в клініці під назвою Respect Dental. У мене з собою рентген. Записався на консультацію з приводу видалення усіх вісімок. У мене їх залишилося три штуки. Уві сні. Це не якийсь там конкретний наркоз, а щось схоже, і воно повинно бути безпечним. Дізнався, скільки це коштує, і очікую на свою чергу на консультацію. Так от, що було на прийомі у лікаря? Перш за все, я хочу зазначити, що в такій, типу, крутій клініці консультація вийшла мені в нуль гривень, тобто безкоштовно. Ми поговорили, я розказав все, що мене турбує, дізнався ціни, вартість видалення усіх трьох вісімок, тобто зубів мудрості, під наркозом, буде шістнадцять сто шістдесят шість чи дев'яносто дев'ять, ну щось біля того. От, перед початком процедури треба буде зробити аналізи, чи я сумісний з тим типом наркозу або ні. Підготуватись і можна їхати.
Ну і паралельно він, він мені порадив все, все пролікувати. Ну, я про це і знаю. <laughs> Якщо хтось також піддивлюється Кейсі Нейстата, то знають точно, що Джоко — це дуже відома людина в Америці. У нього були спецоперації в Іраку і не тільки. І це взагалі дуже цікава особистість, яку варто почитати. І я зауважую те, що у нас є тепер і навіть таке. Як же це класно. Так, мене все життя цікавило одне єдине питання. Що таке бурбон? Бурбон – це віскі з США. Все. Два слова. Читайте книги, казали вони. Будете розумними, казали вони. Мужик, знаю, мужик. Е, е, е. От я не читав, і от такий результат. Так, а от оце вже досить серйозно. Значить, книга «Анатомія менеджменту», і дивимося, деякі байки. Менеджер, здається, що це рефлективний, систематичний планувальник. Ніфіга подібного, я вам скажу. Насправді, чисельні дослідження показали, що менеджери працюють у безжальному темпі. Так що так, от це відверта правда. Менеджери працюють дуже важко. Можна навіть сказати, що тяжко. Тим часом ми знову в епіцентрі, купили собі чогось для... до чаю. Та й все. Так.
А ще
У кожного по смаковику. А, забув, ми взагалі сюди приїхали, щоб купити Ліруні книжку.
О, теплі шкарпетки.
А що ти за книжку взяла? Хто? Різдвозавр? О, повинно щось бути цікаве. Така справа. Ми знову купуємо оце. Оце це символ Різдва.
Це моє. Для мене.
Останнього разу ми це купили, першого і останнього разу ми це купили, воно постояло двадцять, коли там Різдво? Ну, коротше, через, на першу хвилину після свята воно зав'яло.
Да. Як тиква була.
Так.
Не зараз.
І все, і нема.
Будуть гроші купимо. Або немає.
Але Аня хоче ще раз.